Привіт, діточки! Подивіться, будь ласка, на фото і скажіть, що тут зображено, як ви гадаєте? Так, пташечки. А що вони роблять? Вони харчуються, їдять з годівниці, які встановлюють люди взимку. Пам'ятаєте, що взимку птахам занадто важко знайти їжу, тому люди їм допомагають. Що їдять пташки в годівниці? Птахам можна покласти пшеницю, ячмень, рис, насіння, сало, насіння соняшника та гарбузи, сушені ягоди та фрукти. А тепер давайте з вами розглянемо цю годівницю. Яку ви її бачите на фото? Так, з усіх сторін вона квадратна та відкрита, щоб птахи могли достатися до їжі. Ще годівниця має дах. Він потрібен для того, що коли йде дощ або сніг, їжа не зіпсувалася. Дітки, давайте ми з вами намалюємо годівницю, щоб птахам було куди прилітати. Для роботи нам потрібно ось такий папір блакитного кольору, я його затонувала, гілочка. Нехай батьки намалюють гілочку, на якій буде висіти наша годівничка. Фарби, склянка з водою, пензлики, серветка, клей та я взяла пшено. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
У небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла.
Починаємо працювати. Спочатку візьмемо пензлик і намалюємо вертикальну лінію. Це буде мотузка, на якій висить наша годівничка. Ось таку лінію зробимо. Так, всі зробили таку лінію. Це буде мотузочка наша. Далі намалюємо трикутник.
Ось такий трикутничок. І намалюємо ще, далі додаємо вертикальні лінії. Ось. З одного боку і з іншого. Дві вертикальні лінії і одну горизонтальну. Ось таку лінію. Так. Потім ми зафарбуємо наш дах. Трикутничок зафарбуємо. Я взяла ось такого жовтого кольору. У мене буде дах, а ви можете взяти будь-який. Так, зробили. Так, молодці. Беріть клей і намащуємо годівниці. Ось так, таким чином. Я вам казала, що в мене є ось таке пшено для наших пташок. Ви можете взяти насіння. Я ось так покладу в годівничку для наших пташок ось таке зернятко. Воно підсохне і будуть годуватися наші пташки. Потім, малятка, пригадаємо, що у нас ще зима. І ось таким чином до гілочки покладемо сніжок, і сніжинки ще йдуть, що зима не закінчилась. Сніжинки летять різні, малесенькі, великі, ось такі сніжиночки. Ось, подивіться, яка ж краса вийшла. Залишилося тільки дочекатися наших пташок, щоб вони смакували їжу мою. Ось пташки прилетіли. Ось така робота в мене вийшла. А яка робота у вас? Буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення, малята.